Сьогодні у випуску: Світове кафе у Лановецькій громаді, підсумки турніру за Кубок міського голови, Молодківська трагедія, 80-та весна пам'яті та болю, Лановецька школа номер 2, учасник проєкту Олександра Педана. В рамках програми «Добре 2», учасником якої є Лановецька громада, 26 квітня відбулася зустріч у форматі «Світове кафе». Майже три десятка учасників різних за віковими категоріями, місцем проживання, сферами діяльності зібрались для обговорення та визначення напрямів розвитку громади у співпраці з програмою «Добре». Під час зустрічі визначалась пріоритизація за напрямами комунальні послуги, культура та дозвілля, соціальні послуги та якість середовища. Презентуючи своє бачення, учасники звертали увагу на ті послуги, які поширюватимуться на максимально велику кількість людей та населені пункти. Тож серед пріоритетних було визначено покращення послуги поводження з твердими побутовими відходами, медицину та будівництво і ремонт тротуарів і доріг. Кінцеве рішення за фахівцями програми «Добре 2», які попередньо провели анкетування, опитування та інтерв'ю з різними групами людей Лановецької громади. Захід відбувався в рамках реалізації проєкту «Добре. Голос громади». У Лановецькій громаді відбувся турнір з міні-футболу за Кубок міського голови. 21 та 28 квітня на спортивних майданчиках із штучним покриттям міських шкіл та на центральному стадіоні учні 5, 9 та 10, 11 класів змагались за першість. За підсумками матчів серед команд 5-9 класів перемогу здобули учні Лановецької школи номер 1 імені Юрія Коваля, друге місце – спортсмени із Буглова, а третє – команди Лановецького закладу загальної середньої освіти номер 2. Боротьба учнів старших класів була не менш азартною, тож у категорії 10-11 класи першість вибороли учні Лановецької школи номер 2. Срібними призерами стали Вербовецький заклад загальної середньої освіти, а бронзу отримали спортсмени із Буглова. Міський голова Роман Казновецький та начальниця відділу освіти Лановецької міської ради Оксана Ходанович привітали переможців дипломами, кубками та м'ячами. 29 квітня 1943 року стало для села Молодків днем болю та смерті. Адже саме того дня, 80 років тому, було спалено дотла село, вбито 617 мирних жителів, серед яких 92 дитини. Їх проколювали багнетами, кидали у вогонь, топили у криницях. Сьогодні ж, у річницю найбільшої трагедії для нашого краю, у місцевій церкві святого Юрія складали щиру молитву, а на місці колишньої кузні відбулися пам'ятні заходи.
Хресною ходою учасники мітингу реквієму прийшли до меморіального комплексу «Молодківська трагедія», де на стіні пам'яті сотні прізвищ та імен тих, хто не пережив той зловіщий квітневий ранок. Меморіальний комплекс «Молодківська трагедія» сьогодні – це територія болю, де ґрунт зрошений слізьми, де в повітрі досі витає запах диму. Поміж земляними валами дорога на вулицю Смерті, вулицю спаленого села. Скульптура матері, вічна пам'ять про молодківських жінок, які загинули від рук окупантів. Історія пишеться не лише рядками, а й пам'яттю. 80 років тому фашисти палили українців, сьогодні рашисти топчуть нашу землю. І поряд з молодківською трагедією постала Буча, Гостомель, Умань, Дніпро. Тож вічна пам'ять усім невинно вбитим та закатованим. Лановецький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 цьогоріч долучились до спортивного руху «Джуніорс» – проєкту Олександра Педана, що направлений на сприяння розвитку спорту серед школярів та студентів. «Джуніорс 2017» направлений на залучення молодого покоління до активного способу життя та виховання нової епохи спортивно активних людей. Тож у рамках проєкту 26 квітня проведено спортивно-масовий захід «Ліга дружніх» для учнів п'ятих класів нової української школи. Цікаві спортивні естафети, рухливі ігри заполонили серця дітей. Наприкінці свята всі отримали подарунки та дипломи школи «Джуніор». Друзі, цими весняними днями особливо важливо пам'ятати, кому ми завдячуємо мирним будням, спокійному сімейному відпочинку. Наші місцеві волонтери щораз у соцмережах закликають нас до активності. Це і фінансова допомога, і плетіння сіток, і ті буденні речі, які в повсякденному житті для нас цінності не становлять, однак дуже необхідні хлопцям на передових. Тож будьмо свідомими, будьмо вдячними і будьмо гідними. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі!